Ми раді бачити всіх вас в цій залі новорічній. Сьогодні буде весело, цікаво, феєрично. І нам приємно в цьому залі гостей своїх вітати. А зараз прошу вас усіх діток ваших зустрічати.
А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі зірочка горить чудова, і багато ще прикрас лісова красуня має, і на свято новорічне всіх до себе закликає. Ну, швидше, веселіш, всі хто малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше, веселіш, всі, хто малята, поспішайте до ялинки починати свято. Біля нашої ялинки затанцюємо танок, заспіваєм пісню дзвінко, хай лунає до зірок. Ось така у нас зима, на сніжок вона багата і красуня лісова, всіх до нас звела на свято. Ну, швидше, веселіш, всі, хто малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше, веселіш, всі, хто малята, поспішайте до ялинки починати свято.
За вікном казковий вітер і дерева в дивних квітах. Тут ні сумніву нема, це до нас прийшла зима.
Землю укриває. Зараз ми про білу зиму пісню заспіваємо.
Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими шубки і Санчата, ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай. Є у білої зими там пісень багато, є у білої зими новорічне свято. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай.
Ялинка сяє від прикрас і сам горить вогнями. Всіх дружимо, просимо до нас, зустрічайте свято з нами. Ласка й соляна ялинка знову тихо нас коща, наче вогники сніжинки на твоїх піснях зірка. Вітаємо під ялинкою соколі, все лунають, лунають голоси. Старші свято новорічне, свято радості й краси. Усміхніться, тато й мама, у такий святковий час. Новий рік іде з піснями, щастя він несе до нас.
Новорічне, а карнавальне, новорічне можуть трапитись, до речі, зовсім незвичайні речі. Тож послухайте, будь ласка, розпочнемо
Зимову казку.
Сніговик до нас іди, і таночок заведи. І туди, і сюди повернемось я і ти. Годі сніговик стоять, разом будем присідати.
Я, малята, сніговик. До снігу й холоду я звик. Ви мене зліпили чинно. Замість носика морквинка, на голові у мене малесеньке відро. Воно мені за шапку слугує вже давно. Нині новорічне свято буду з вами зустрічати. Ой.
Бережись, стережись. Ліва рука, права рука, стій, сніжна сила моя. Що я бачу? У вас тут свято, новорічний бал ось тут. І різдвяник буде вітати.
Так, у нас сьогодні свято. Подивись, гостей запрошено багато.
Я обрала сукню гарну, а від вас і не дочекалася запрошення від вас. Я вам цього не пробачу і телеграму від різдвяника не віддам.
Хурделице, так телеграма в тебе.
Так.
Та ти, хурделице, не галасуй, а краще поміркуй. Ігри з дітками програй, а телеграму нам віддай.
Ну, дивіться, якщо впораєтесь, то телеграма ваша.
Ну що ж, спробуємо.
Стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути. Всіх на м'ячики перетвори.
Стрип, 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 м'яч стриба, стрип, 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 буде гра, лови його, лови його, лови, лови, лови його, лови його, лови його, лови, лови, лови.
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути. Всіх на роботів перетвори.
Супермодну іграшку мама принесла, з ручками і ніжками робот Броніслав. Місцевий Броніслав на місці не сидить, день і ніч мелодію він собі бурчить. Дубі-дубі-ду пам-пам-парам, дубі-дубі-ду пам-пам-парам, дубі-дубі-ду пам-пам-парам, дубі-дубі-ду пам-пам-парам.
Чарівний обруч я тримаю, стати навкруг всіх закликаю. Обруч діток покрути. Всіх на машинки перетвори.
Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую, бібіку я
Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю.
Ну що ж, впоралися?
Алло, так, управління сніжного неба? Терміново лечу, лечу. І подаруночки з собою захвачу.
Ну що ж, сніговичку, швидше читайте телеграму.
Так. Я, різдвяник, вітаю всіх. Я радий чути спів і сніг. Прийшов би я до вас швиденько, та маю справ я багатенько. Тож пропоную вам, малята, доки будете чекати, не сумувати, не скучати, а в новорічну лотерею грати. Я спішу до вас на свято, щоб подаруночки роздати. Ваш дідусь Різдвяник.
То що ж, діти, будемо чекати різдвяника.
Да.
Подаруночків хочете?
Да.
Ну що ж, тоді увага, увага! Чекає нас новорічна розвага. В новорічній лотереї чекають вас призи незвичні. Тож часу не гаймо, новорічну лотерею починаймо.
Сніжка перша.
Ця сніжка незвична, по секрету вам скажу, дуже феєрична. Вона вам танок дарує, і в залі тут ніхто не засумує.
Я сніговик, мокляний ніс, усім допомог, і весь сніжок швидко замітаю. Сніговик казковий я. Уся моя сім'я. Та у дитсадок привітав усіх діток.
Хай сніжок весь день мете, стелиться під ніжки, будем разом танцювати, веселитись трішки.
Є у наших малюків повний двір сніговиків, кожен їм мітлу приніс, із морквинки довгий ніс. Хоп, хоп, ось вони які, великі і маленькі, товстенькі і стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітають сніжок, як білий пух. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Кожен на своїй мітлі скаче, ніби на коні, і сміються залюбки пустуни сніговики. Хоп, хоп, ось вони які, великі і маленькі, товстенькі і стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітають сніжок, як білий пух. Всі мітлою тук та тук обійшли її навкруг, рухи повторили знов, кожен у танок пішов. Хоп, хоп, ось вони які, великі і маленькі, товстенькі і стрункі. Хоп, хоп, мітлою шух та шух, навколо розмітають сніжок, як білий пух. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Сніжка друга.
Ця сніжка дарує вам танок незвичний. Разом з ним до вас прийде настрій новорічний.
Ховалася ялинка, я зимова веселинка, і зелена, і сторінка, в лісі я така одна. Ми ялинки невеличкі, дуже схожі, як сестрички. Ми красиво нарядились і на свято заявили. Наші шубки зелененькі і колючі, а м'якенькі.
Так, модні зачіски у вас. Ви, ялинки, просто клас. І у цей святковий час затанцюйте ви для нас.
Спинки, живемо у казках, співаємо в лісах, лісах таємничих і чарівних. Ось ялиночки гарненькі в Всі виросли маленькі, запросили їх на свято та й прикрасили малята. Ось на лавках ялинкових вже намістечко святкове, і внизу, і угорі, все на радість дітворі. Є тут іграшки чудові, срібні дощики зимові, а ще й вогники палають, усіх діток звеселяють. Ось на лавках ялинкових вже намістечко святкове, і внизу, і угорі, все на радість дітворі. Всі ялинки веселились і прикрасами хвалились, присідали і вставали, вихиляси вихиляли. Ось на лавках ялинкових вже намістечко святкове, і внизу, і угорі, все на радість дітворі.
Так. Сніжка третя, ось вона.
Так, ця сніжка дуже феєрична і весела, і ритмічна, бо вона музична.
Випав біленький сніжок, замело доріжки. Ми йдемо, сніжок рипить, та не мерзнуть ніжки. Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнастій сіті. Швидко стрілочки біжать, новий рік стучиться, ось уже годинник б'є, будем веселиться. Рік, рік, рік новий, гомінкий, веселий, він іде, іде, іде у міста і села. Дзвін, дзвін, передзвін, ми гостей всіх знаємо, з Новим роком всіх гостей піснею вітаємо. Заспівали ми для вас пісню веселеньку, дружно плескайте в долоні, гості
Сніжка четверта.
Так, діти, а ця сніжка не проста, а весела, ігрова. Тож цеглинкою пограймо і яка зима називаймо. Пригадали, яка зима?
Зима холодна. Зима весела.
Зима красива.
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 А чарівна.
Діти, сніжка чарівна, нею можна чаклувати і різдвяника викликати. Сніжко, сніжко, ти лети, та різдвяника приведи.
Довгий час, довгий час добирався я до вас, відпочити захотів, на оленях полетів, а коли спочив я трішки, йшов по лісу пішки, пішки, коли в мене змерзли руки, я в долоні хрюкав, хрюкав.
Всім привіт! А ось і я. З Новим роком, дітвора! Дуже скучив я за вами, за своїми малюками. А тепер ви всі вставайте і в веселу гру пограйте.
Чіпляємось, поїхали! Поїхали! Поїхали!
Стоп! Зупинка. Пострибайчики. Стоп! Зупинка. Поплескайчики. Стоп! Зупинка. Тупотунчики.
Так, а тепер беріться, будь ласка, за плечі.
Ось, тримай, допоможу тобі різдвяний.
Так, кулечка моя, лети, хурделицю приведи.
Ой, дітки, з подарунками трапилась біда. Лісом я летіла, подарунки всі розгубила.
Ой, не засмучуйся, хурделиця, допоможу я тобі. Є у мене ще одна новорічна кулька.
Дякую.
Спробуємо. Щас, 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 її знайду.
Мабуть, там щось є? Давайте подивимося. Є. О-хо-хо-хо. Так, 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 зараз. Погляньте, та це ж не звичайна кулька, це кулька з подарунками.